Слава Богу, брати та сестри, маю на серці поділитися разом з вами Божим Словом і разом з вами спільно пороздумувати над однією темою. Але перед тим разом з вами хочу зачитати одне місце Писання з Божого Слова. Перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, 17 вірш. «І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання». В цьому місці Писання я хочу виділити останні слова цього вірша. В страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Сьогодні спільно пропоную пороздумувати над цими словами час тимчасового замешкання. Чому апостол Петро називає життя людське, життя людини на землі часом тимчасового замешкання? Інший переклад говорить час вашого земного мандрування. От я пропоную сьогодні вам, дорогі брати та сестри, та всім слухачам пороздумувати спільно над цією темою «Час тимчасового замешкання». Отже, апостол Петро, він називає час земного життя, час, який даний Богом людині для життя на цій землі, лише часом тимчасового замешкання. І також він говорить, що оскільки цей час даний Богом людині, дуже важливо, щоб цей час людина проводила в страху Божому. В страху Божому. Отже, перше, чому апостол Петро так називає наше життя часом тимчасового замешкання, це по тій причині, що наше життя дуже коротке і дочасне. Воно дане нам Богом лише на деякий час. Це ми, як підтвердження, можемо теж прочитати в першому посланні апостола Петра, в цьому ж першому розділі 24 і 25 вірш.
Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Тут апостол Петро, він порівнює тіло людини з травою. Трава, вона з часом засихає, сохне, і її ніби і не було. І подібно людське тіло, і взагалі людина на цій землі так само свій час засихає, тобто щезає, тобто тіло перетворюється на прах, і людини немов би на цій землі і не було. Тут показується в цьому місці Писання, що дочасне є наше тут замешкання на цій землі, на деякий час лише. І тому апостол Павло говорить, що кожне тіло немов та трава. Але є також те, що є вічне. І тут апостол Петро, він говорить слово Господнє повік пробуває. І це слово звіщене вам в Євангелії. Друге, дуже важливе питання, важливий момент, що цей час тимчасового замешкання на цій землі дуже важливо посвятити, використати для служіння Господу. Так апостол Павло в посланні до римлян в 12 розділі в перших двох віршах закликає посвятити тіла свої віруючим людям в жертву Господу, в жертву Богу. Це не означає так, як деякі люди, які не знають Божого Слова, говорять, що тут Бог вимагає жертвоприношення тіл. Ні. Тут йде мова про те, щоб кожна щиро віруюча людина, яка любить Господа, вона використовувала свій час, своє життя в цьому тілі для служіння Богові, для Божих справ, для звіщення Євангелії, для служіння людям Божим, братам та сестрам в Церкві Христовій. І все це апостол Павло називає «посвятіть тіла свої». Ми прочитаємо цей текст в посланні до римлян, 12 розділі, в перших двох віршах. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість.
Наскільки важливо в дійсності любий час, найкраще це молоді роки, бо в ці роки є більше сили і більше зусиль, сили служити Господу, але і в старших роках, і в середніх роках, і в дитячому віці. Яка то милість Божа, якщо можна цей час присвятити служінню Господу і мати плоди віри своєї. Так само Боже Слово застерігає, щоб цей короткий час нашого земного життя на землі не витрачати цей час на скарбування земних багатств, не мати в серці своєму такого бажання збагачуватись. В Євангелії від Матфія, 6 розділі, з 19 вірша по 20, в цих двох текстах Ісус Христос, Він говорить до віруючих людей не скарбувати, не накоплювати собі багатств земних. Прочитаємо Євангеліє від Матфія, 6 розділ з 19 вірша. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються й викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». І дійсності так, Ісус Христос, наш Спаситель, Він говорить в дійсності, що віруючим людям, які пізнали Господа, потрібно збирати скарби на небесах і багатіти у Господа, тобто добрими ділами і служінням Господу. Хоча пам'ятаємо, що спасіння ділами заслужити не можна, але плоди нашої віри і в кожної спасенної людини мають бути. І тому, де скарб людини, там її і серце. Якщо дійсності скарб людини буде земне багатство, земні статки і земні речі для комфортного і безпечного життя, то там буде і серце її. Але якщо у людини буде її ціль життя служити Господу, і її скарб буде там, і серце її буде там. І наступне, якщо ми говоримо сьогодні на цю тему час тимчасового нашого замешкання на цій землі, цей дочасний час, цей дочасне наше життя, то Звичайно, що колись цей час він закінчиться, і життя будь-якої людини завершується, і мандрування на цій землі завершується. І тому блаженною Боже Слово називає ту людину, яка завершує свій шлях, яка помирає фізично, але в Господі. Це ми прочитаємо в книзі Об'явлення Івана Богослова в 14 розділі, 13 вірші. «І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Яке блаженство, так Боже Слово говорить, для тих людей, які помирають, але в Господі. Вони блаженні, тому що вони від своїх праць заспокояться на цій землі, від того труда, від того служіння Господу, від тих випробувань, які вони мали на цій землі, нарешті ці люди заспокояться, їхні душі заспокояться. І друге, їхні діла будуть йти за ними слідом. Нехай допоможе всім нам Господь, Бог, пам'ятаючи це слово, пам'ятаючи ці слова, які записані в Божому Слові, це застереження, що наше життя на цій землі є короткочасне, є дочасне, є недовготривалим. І як важливо в цей час пильнувати і служити Господу. Хай в цьому всьому допоможе нам Бог, а йому, нашому Господу Богу, вічна слава і хвала, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.